Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми отримали декілька нових постачань з японськими міні-тракторами. Розпаковуємо контейнери і знайомимось з асортиментом. Перший трактор з кабіною Kubota KL25. Гарно завівся і виїхав своїм ходом. В кабіні, як завжди, є обігрівач та кондиціонер. Трактор 25 сильний, реверсивна коробка передач, в комплекті фреза 1,40 м. Трактор очікують клієнти з Одеської області, це вже буде друга Кубота в їх господарстві. Ціна такого комплекту 12 600 умовних одиниць. Ось такий гарний приїхав Асті А175. Трьохциліндровий, повнопривідний, на гарних шинах. Його вже теж очікують в Чернігівській області. Готуємо і відправляємо. Ціна 5700. І трохи старша модель від попередньої Асті А17. Теж на 17 кінських сил. Але є трохи відмінності по комплектації. Кого цікавить, пишіть або телефонуйте, все пояснимо. До речі, теж в Одеську область поїде даний трактор. Ціна 5600. Кубота Асті А15. Він має трохи менші шини від попереднього і менш потужний двигун на 15 кінських сил. В іншому по комплектації такий самий. Є оберт на місці, плаваючі режими, павід навіски і вона тут трьохточкова. Ціна 5200. Малючок на 14 кінських сил. Кубота GB 145. Модель 2000-х плюс років випуску. Двигун трьохциліндровий, коробка передач механіка, є теж додатковий гідроциліндр на задню навіску, ціна 5400 доларів. І замовляли таку модель Хмельницьк. Готуємо, перевіряємо та передаємо. Кубота GL 221, 23-сильний із механічною коробкою передач трактор. Саме такий був попередньо заброньований клієнтом з Полтавської області. І ціна його складала 8200 доларів. І така сама модель в такій ж комплектації, але більш потужна, на 25 кінських сил. Кубота GL 241. І поїде вона в Чернівецьку область після повного технічного обслуговування, так як теж була попередньо заброньована. Ціна комплекту з фрезою складає 8600 доларів.
Також отримали чотирьохциліндрового Кубота GT3. Хороша комплектація, як бачимо, є підсилювач керма, є плаваючі режими навіски та є оберт на місці. Нагадуємо, що саме цих функцій може не бути на тій чи іншій моделі. На все впливає комплектація, і ціна теж може змінюватись. Саме цей коштує 7300 доларів. Маленький, але досить потужний трактор Янмар EF122. Це досить свіжа модель відносно попередників і має дуже класний функціонал, тому заплатити за неї треба буде немало, а саме 7800. Але тут є гідропідсилювач керма, механічна коробка передач з реверсом і аж з трьома діапазонами. Сам трактор має потужність 22 кінські сили, повний привід, оберт на місці, є плаваючі режими навіски, їх коригування, все здійснюється натисканням з кнопочок. І, звісно ж, фреза в комплекті. Кубота GL200 на 20 кінських сил, теж на механічній коробці передач. Є гідропідсилювач керма та присутній додатковий гідроциліндр на задню навіску. Ціна з фрезою такого трактора складає 7500 доларів. Отакий GL261 вже хлопці вивантажили. На перший погляд непоганий візуальний стан. Бачимо, що присутній кондиціонер в комплектації, трактор має потужність 27 кінських сил, коробка передач гідравлічна з реверсом. Кабіна не ушкоджена, обов'язково в ній зробимо хімчистку. І трактор надійде в продаж. Кого зацікавив, телефонуйте, ціна 12 тисяч доларів. А це тракторці вже з наступної партії. Ось Mitsubishi MT-20, 20 кінських сил, механіка, трьохциліндровий, навіска трьохточка з додатковим гідроциліндром. Ціна 5600 доларів. Янмар AF230, 23 кінські сили, коробка передач гідравлічна з реверсом. Трактор в класному стані і ціна 8200. Кубота GL241, 25 кінських сил, комплектація максимальна, підсилювач, оберт на місці, коробка передач гідравлічна, 8600. Янмар RS27, спрощений трактор моделі AF, 9300. Кубота X24, чотирьохциліндровий рамний трактор на 24 кінські сили, ціна 7200. Янмар F165, простий малючок на 16 кінських сил з повним приводом. Двигун трьохциліндровий, коробка передач механічна, ціна 4600 доларів. І схожий з попередником Янмар F175, але тут же навіска трьохточкова та є блок керування задньою навіскою. Ціна 5200. Mitsubishi MT-155, трьохциліндровий, 15 кінських сил, ціна 4600 доларів.
Ще один Mitsubishi MT-205 в чудовій комплектації. Є підсилювач керма, коробка передач механіка, є реверс, навіска трьохточкова з плаваючими режимами, оберт на місці та багато чого корисного. Потужність 20 кінських сил. Ціна 5800. Янмарчик з кабіною АФ-333. Всередині присутній обігрівач та кондиціонер, а сама кабіна досить простора і має гарний огляд. Коробка передач гідравлічна з реверсом. Потужність трактора 33 кінські сили і ціна з фрезою 12 700 доларів. Янмар АФ-218. Це поки найменший, що нам попадався із даної серії. Він має потужність 18 кінських сил, але по функціоналу не уступає більш потужним зразкам. Тут і реверс коробки передач, і оберт на місці, і взагалі важелі управління в цій моделі дуже зручно підлаштовані. Ціна такого трактора 7300 доларів. Гарнюча Kubota GL 337 High Speed. Дана модель швидкісною коробкою передач. Для тих, кому потрібно переміщатись на далекій відстані, ідеальний варіант. Ну і підвищений комфорт за рахунок кабіни з обігрівачем та кондиціонером. Трактор має потужність 33 кінські сили і гідравлічну коробку передач з реверсом. Така модель у нас коштує 13 700 доларів. Ось і всі тракторці вивантажили. Хто цікавився тими чи іншими моделями, запрошуємо на тест-драйв. Також нагадуємо про наявність тракторів на майданчиках в місті Вінниця та місті Рівне. І якщо вам сподобалась одна з моделей на нашому майданчику в місті Одеса, ми готові зробити для вас переміщення для подальшого її огляду у Дмитра в Рівному або у Ростислава у Вінниці. Телефонуйте, домовимось. На цьому завершуємо та до нових зустріч!